Привіт! Ніколи не подумала б, що у травні нас може так штормити. Відчуваю себе космічним пилом, який хаотично літає від однієї планети до іншої. Ось по дорозі залетіла до українсько-данського молодіжного дому. А ти знав, що пил не тільки літає, а й породжує дивні структури, процеси та навіть реакції? До речі, ти ніколи не помічав, що поблизу нас немає жодних кілець? Що ж, давай подивимось. Кільця оточують багатьох представників нашої планетарної родини. Сатурн, мабуть, найвідоміший приклад. Він оповитий вісьмома голодними кільцями, що складаються з тисяч менших кілець. Але й три інші зовнішні планети також мають кільця, як виявили космічні місії Voyager. Ці системи кілець, що складаються з уламків льоду та каміння різного розміру, підтримуються малими супутниками-пастухами, гравітаційні сили яких притягують частинки та коригують їхні позиції. Такі кільця прийнято називати планетарними кільцями. Вони представляють із себе скупчення об'єктів, що обертаються навколо центральної планети з вертикальними рухами, які є малими порівняно з їхніми рухами в межах спільної площини. Ця характеристика виникає через те, що планети обертаються досить швидко, щоб спричинити випуклість на екваторі, таким чином визначаючи переважно орбітальну площину. Це є суттєвою відмінністю між кільцями та іншими астрофізичними дисками, такими як спіральні галактики та молоді сонячні системи. Цікавим є й те, що кільцеві системи виявляються не лише в планет. Харікло – це не планета і навіть не повноцінний місяць, це кентавр, мале небесне тіло, яке обертається між Сатурном і Ураном. На подив усіх, у Харікло було виявлено не одне, а два вузькі кільця, перші кільця коли-небудь виявлені навколо такого малого об'єкта. Незабаром після цього ще один кентавр Хірон також продемонстрував ознаки наявності кільцевої системи. Але далі все стає ще дивнішим. У дві тисячі двадцятому році вчені, які працювали з космічним апаратом New Horizons, з'ясували, що найбільший місяць Плутона, Харон, може мати сліди уламків або давньої кільцевої системи, яка виникла внаслідок давніх зіткнень. Останні дослідження за допомогою наземних астероїдів виявили кільця, що оточують декілька кентаврів, астероїдів за орбітою Юпітера. Проте це ж не супутники, не місяці, а кентаври. Чи не привернула тобі увагу відсутність кільцевих систем навколо них? Явище наявності кілець навколо самих супутників є помітно відсутнім. Ця особливість породжує питання, чому супутники позбавлені кільцевих структур, які так часто спостерігаються навколо їхніх материнських планет?
Це породжує захопливу теорію. Чи можуть місяці утворювати кільця внаслідок масивних ударів? Взагалі-то жоден з місяців у нашій сонячній системі сьогодні не має кілець, але нові дослідження свідчать, що такі кільця, якщо вони виникли, могли б залишатися стабільними протягом мільйона років, навіть за умов гравітаційного впливу інших об'єктів сонячної системи. Більшість супутників гігантських планет – це регулярні супутники, тобто супутники з прямим обертанням та близькими орбітами, що сформувалися на місці навколо планети. Проте існують і нерегулярні супутники, тобто супутники, які, ймовірно, були захоплені з міжпланетарного середовища. Нерегулярні супутники не є довготривалими ізольованими об'єктами, а еволюціонують і розпадаються досить швидко під впливом гравітаційних і припливних взаємодій. Ці супутники також можуть зазнавати постійних зіткнень, які змінюють їхню поверхню та формують навколопланетарні кільцеві системи з уламків, що залишилися після припливного розриву. Оскільки більшість супутників Сонячної системи обертаються дуже повільно, завжди повернені однією стороною до своєї планети, будь-які частинки кілець повинні обертатися навколо супутника набагато швидше, ніж обертається сам супутник, кажуть дослідники і науковці. Отже, гравітаційні сили з боку материнських супутників часто спричиняють деградацію орбіт частинок кілець, доки ті не зіткнуться з поверхнею супутника. Наприклад, ядро у нашого місяця пропорційно менше, ніж у інших землеподібних тіл. Його оточує рідка залізна оболонка товщиною дев'яносто кілометрів. Мантія простягається від верхньої межі частково розплавленого шару до нижньої межі кори місяця. Ймовірно, вона складається з мінералів, таких як олівін і піроксен, які містять атоми магнію, заліза, кремнію та кисню. Якщо комета або астероїд вдаряє по місяцю з достатньою силою, уламки цих мінералів можуть тимчасово залишитися на орбіті, утворюючи пилове кільце. Але згодом ці кільця можуть і розсіятися, або ж у деяких випадках вони залишаються на тисячоліття, мовчки зберігаючи історію давно забутого катаклізму. Іншими словами, якщо наш місяць коли-небудь мав кільця, то вони давно впали на його поверхню. Рея, другий за розміром супутник Сатурна, в свою чергу має дуже тонку кільцеву систему, що складається з трьох вузьких, відносно щільних смуг у складі диска з частинок. У листопаді дві тисячі п'ятого року апарат Кассіні виявив, що магнітосфера Сатурна виснажена на енергійні електрони поблизу Реї. За словами команди, що зробила відкриття, таку схему виснаження найкраще пояснює припущення, що електрони поглинаються твердим матеріалом у формі екваторіального диска з частинок. Можливо, вони були розміром від кількох дециметрів, а можливо, декілька метрів в діаметрі, який містить кілька щільніших кілець або дуг.
Проте подальші прицільні оптичні пошуки не виявили жодних слідів очікуваного матеріалу. У серпні дві тисячі десятого року було оголошено, що наявність кілець навколо Реї малоймовірна, а причина виявленої схеми виснаження, яка є унікальною для Реї, залишається невідомою. В теорії це стало першим відкриттям кілець навколо супутника. Однак екваторіальний ланцюг синюватих слідів на поверхні Реї свідчить про можливі минулі удари матеріалу, що зійшов з орбіти і залишає питання відкритим. А тепер зануримося в більш таємничу, навіть конспірологічну сторону цієї історії. Деякі прихильники теорії змови стверджують, що кільця навколо місяців можуть бути штучними. Вони вказують на симетрію та склад деяких кільцевих систем і висувають шалені ідеї, розвинуті цивілізації, стародавні інопланетні технології або доказ міжзоряних видобувних операцій. Хоча традиційна наука не має жодних твердих доказів на користь цих тверджень, сама спекуляція є безперечно захопливою. Один з найпопулярніших теорій змови стосується місяця Сатурна, Япета, який має дивний темний екваторіальний хребет і майже ідеально геометричну форму, що, за словами деяких, нагадує штучний об'єкт. Дехто навіть припускає, що Япет колись мав кільце, або сам створював кільця, які кодували повідомлення чи функціонували як своєрідний маяк. Звичайно, наукова спільнота частіше за все пояснює ці явища природними процесами, такими як припливні сили, акреція та давні зіткнення. Але сама думка про те, що наша сонячна система може приховувати структури або історії, набагато складніші, ніж ми розуміємо, продовжує захоплювати нашу уяву. На завершення, хоча місяці з кільцями зустрічаються нечасто, ті небагато, що підозрюються у їх наявності, змушують нас переосмислити, на що здатні небесні тіла. Вони кидають виклик нашому розумінню гравітації, формування та навіть тому, що вважається нормальним у космосі. Чи є ці кільця залишками давнього насильства, ознаками ще активних процесів, чи чимось більш загадковим? Одне можливо сказати напевно: вони нагадують нам, що космос зовсім не порожній, а Всесвіт ще далекий від того, щоб перестати нас дивувати.